Персик прийшов до мене. На поцілунки ти прийшов до мене, да? Сидить, не тікає. <laughs> Сидиш, не тікаєш, да? <laughs> Все, зацілували. Да? Зацілували тебе. Сидів тільки що. Хвилин 20, напевно. Нікуди не тікав. Давай, лягай, лягай. Лягай, давай. Да. Полежи біля мене, да. Полежи біля мене, да. <laughs> Коли ще ти біля мене полежиш? А то тільки до мамки приходить, зранку приходить на поглажування. Хвилин 5 поглажувань, і потім тікає. То можеш і вкусити її на пам'ять, щоб не розслаблялася. Да, Персюнь? Дивись, Персик, я тебе знімаю на... Як ця камера називається? Фронтальна. Перший раз знімаю. Що там таке? Що там случилось? Ну так. Лежить тут. Куди ти дивишся там? Ти в камеру дивишся чи що? Диви, це ти. На екрані це ти. Ти бачиш, що це ти? Оце ти. О. <laughs> Побачив себе. Не впізнаєш, да? Непричесаний якийсь. Поправити тут. Тут треба поправити. Красень. Подобаєшся? На камеру. А то вічно тебе знімаю і ніколи в камеру не дивишся. Тепер я поняв, як тебе треба знімати. Щоб ти бачив, як ти виходиш, да? Ну, тут треба ще потренуватися, звісно. Чи ти класно виходиш? Дай.
Передавай всім вітання. В камеру дивись, сюди дивись, сюди тако. Персюнь, сюди дивись. Та не туди, сюди дивись. Не кусайся. Кажи всім вітання. <laughs> Да-да. Всім вітання, кажи. Будьте здорові, щасливі та багаті.